Е, Бонхофер в часи Другої світової в Німеччині. У нього є одна відома дуже фраза. Він сказав так: лише той, хто вірить, слухняний. І лише той, хто слухняний, вірить. Понимаєте, сестри, можна, от як казав Петро Дмитрович, що це все, все робити, але якщо немає послуху Слову Божому, якщо Бог каже одне, а я закриваю своє серце і не слухаю, це ознака невір'я. І якби я, який би я не був релігійний, я не віруючий. Я не війду в спокій Божий, тому що я не слухняний. Тому що, якщо Бог мені каже, що ти грішник і в тебе нема надії, а я кажу Богові, та ні, я же ж добрий, я ж нікого не вбив, я не вкрав, я ж хожу, роблю такі діла. І від, відкидаю Боже Слово, і не каюсь в своїх гріхах, і не усвідомлюю, що я загинутий грішник. Я не слухняний Богу. Бог мені каже про себе, я його не слухаю. Понимаєте? Я намагаюся своїм шляхом досягти чогось. Це не послух. Бог каже, роби ось так. А я кажу, ні, я буду по-другому. Не слухняний. Розумієте, сестри? Тому це дуже слушна істина. Ми слухняні, коли віримо. І віримо ми тільки тоді, коли слухняні Божому Слову.